Друзі, всім привіт! Моя подруга дуже полюбляє подорожувати. І, звісно, завжди вона до мене звертається за порадою. А я звертаюся до карт Таро. І так, коротке питання і коротка відповідь від карт Таро. Як на даний час себе почуває загадана людина? Відповідь на питання, яке нас турбує, і що стоїть між цим. І так, ну що ж, людина наша перебуває у мріях. Трійка жезлів. І ці мрії чудові. Яка ситуація з її питанням? На даний час ситуація закрита. Ну, може, тому що ми не обрали конкретну людину, тому Таро просто так не кажуть. А що між цим? А між цим десятка пентаклей. Що ж, ставте свої запитання і отримуйте на них коротку відповідь.